У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо те, що потрібно обов'язково робити підприємцеві, власнику бізнесу та й, в принципі, будь-якому продавцеві після успішного закриття продажі. Інформація є дуже важливою і є доволі неочевидною, підійде абсолютно будь-якому підприємцю, і підприємцю-початківцю, і підприємцю з досвідом, і навіть звичайному продавцеві, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви працюєте в даному бізнесі. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, давайте почнемо із такої важливої речі, яку зазвичай підприємці, ну і в принципі будь-які продавці пропускають повз свою увагу. Ця річ полягає в тому, що як тільки ми закриваємо успішну продажу, от на цей момент якраз таки зазвичай практично ніхто не дивиться, на це не звертається ніяка увага, адже ну чого ще більше хотіти? Ми зробили продажу, ми уклали цю угоду, ми підписали контракт із клієнтом, чого ще можна більше хотіти? Але тим не менше, як то кажуть, диявол в дрібницях. І саме в ці дрібниці ми з вами і повинні поглянути. І в чому ж полягають в даному випадку дрібниці? Давайте зараз згадаємо, і ви згадайте, от прямо зараз робіть це зі мною, згадуйте от момент, коли у вас закривається продажа. Ви до цього довго йшли, ви до цього довго готувалися ретельно, і нарешті, так сказати, у вас все склалося, вам вдалося продати клієнту те, що ви так хотіли, вам вдалося продати, отримати оплату від клієнта. Як ви себе відчуваєте в цей момент? Давайте будемо згадувати. А ви відчуваєте, скоріш за все, в даний момент окрилення. У вас підіймається енергія, вас переповнюють емоції, адреналін зашкалює. Ви відчуваєте себе, так би мовити, богом продаж. Ви відчуваєте, що вам все по плечу, вам вдається все. От ви ось цю думку зараз собі починаєте закладати, от якраз таки в даний момент, в даному випадку, коли ви успішно закрили свою продажу. І тепер давайте розвертати цей ланцюжок далі. Далі що відбувається? Далі у вас, як тільки ось закріпилася ця думка, що все супер, мені все вдається, в мене все класно, в мене продажі йдуть, я нарешті зловив цей код секретний, я нарешті зловив цей секретний ключик, який можна вставити в потрібний отвір, повернути, і в мене все вдається. Я нарешті знайшов цю секретну формулу, як закривати продажі. Мені нарешті вдалося. І ми тут можемо казати не тільки за конкретний один раз продаж. Це ми кажемо за новачків, які довго-довго до цього йшли, і в них не получалося продати. І нарешті ось переломився цей момент, їм вдалося продати.
Але ми кажемо навіть за тих, хто вже тривалий проміжок часу продає, кому вдається продавати, в кого продажі йдуть стабільно. Особливо у них з'являється ось це окрилення. Ми можемо розділити продажі, по суті, на два етапи. Перший етап, коли у вас перший раз вдалося, ви до цього йшли, ви працювали, ви дзвонили, ви спілкувалися з клієнтами, ви вели величезну кількість перемовин і нарешті вам це вдалося. Нарешті ви досягнули потрібного ефекту, ви проходите ось перший пік, а потім у вас іде невеличкий спад. Ми пізніше розберемо, в чому цей спад заключається і в чому він полягає. І потім ми проходимо через другий етап, коли ми нарешті от пройшли цю яму, коли в нас не вдавалося, не вдавалося, потім почало знов вдаватися. А потім ми починаємо одну за одною, одну за одною продажі закривати. І тут вже з'являється остаточне окрилення, тут вже з'являється, ну все, я тоді не міг, потім я вийшов з цієї ями, коли мені не вдавалося продавати. І тепер я вже бачу підтвердження ефективності своєї роботи. І здається, що так тепер буде завжди. Здається, що все, нарешті я вже остаточно освоїв цей інструмент. Нарешті в мене вже вдається. Нарешті я вже зможу досягнути от стабільних, прогнозованих продаж. Це є те, чого так прагне кожен підприємець у своїй діяльності. Але тут насправді є підводні камені. І зараз ми познайомимось із цими підводними каменями. І якщо ви не будете знати цих підводних каменів, вас неминуче спіткає невдача на цьому шляху. Ви раз за разом будете ось так кататися по цих американських гірках. В продажах у вас буде получатись, потім не буде получатись, потім знов буде получатись, потім знов не буде получатись. І це насправді в кращому випадку, в гіршому випадку людина починає здаватися, адже вона не розуміє, в чому проблема, і не може знайти виходу з цієї проблеми, опускає руки і, скоріш за все, змінює свою діяльність. Думає, що ну все, мені тут не вдається, це, напевно, не моє, це не моя сфера, мені в ній не варто працювати. Я вже пробував і нічого з цього не спрацювало. Ось в цей момент, коли ви отримали підтвердження того, що все, що ви робили, воно не вдавалося, навіть після того, коли воно вдавалося, а у вас потім знов пішов відкат, так би мовити, по результатах, ви від цього почнете розчаровуватися ще більше. І тепер ми повинні з вами розуміти, в чому причина цих відкатів. І зараз ми з вами її розберемо. Причина якраз таки полягає в цьому окриленні. Причина полягає в тому, що ви починаєте переоцінювати свої сили. Ви починаєте думати про себе як про суперкласного, суперефективного продавця, якому все по плечу. І як тільки ви починаєте допускати в свою голову такі думки, що відбувається? Абсолютно правильно, ваш розвиток починає зупинятися. У вас немає більше сенсу розвиватися, у вас вже все вдалося, далі працювати немає сенсу, результат є. Одиниці тільки будуть продовжувати розвиватися, продовжувати йти далі, продовжувати нарощувати навик.
І що в даному випадку, в випадку з продавцем, означає зупинитися в розвитку? А це означає те, що продавець починає, наприклад, менше продзвонювати клієнтів, менше практикуватися, менше вести перемовин, менше комунікацій у нього відбувається. Відповідно, він менше і менше шліфує свій навик. І тут ми можемо провести аналогію із тренуваннями, із фізичними тренуваннями тіла. Що відбувається з тілом для тих, хто займався спортом, для тих, хто фітнесом, наприклад, займався, хто ходив в тренажерний зал, тягав желізки. Він може зараз дуже просто згадати те, про що я кажу. Коли ви перестаєте тренуватися, ваші м'язи починають повертатися в попередній стан до тренувань. Тобто вони починають зменшуватись в об'ємі, їхня еластичність зменшується, їхня витривалість, сила теж починає зменшуватися. Ви повертаєтесь, по суті, в попередній стан. І рівно так само і з продажами. Коли ви не тренуєтесь, тому що це є навичка, яку ви тренували, навичка продавати. Ви тренували в продажах і свою впевненість, і ви тренували свій словниковий запас, і ви тренували правильне формування репліки, максимально чітких сенсів, які ви хочете донести своєму клієнтові. А тут ви раптом усе це призупиняєте через це окрилення, через те, що ви вже відчули себе дуже крутим експертом, якому вдається. І ви ще й побачили підтвердження цьому у вигляді своїх результатів, у вигляді своїх стабільних продаж. В результаті ви стикнулися із тою проблемою, що ви зупинилися у своєму розвитку, ви не практикуєтеся і, відповідно, ваш навик починає слабнути, він стає менш ефективним. Через те, що ви починаєте призупиняти свої тренування в продажах, адже кожен дзвінок, адже кожен ваш контакт з клієнтом – це є, по суті, нове тренування. І чим більше їх буде, чим на регулярнішій основі ці тренування будуть, тим кращий ефект буде у вас від продаж. Тим більше ви будете продавати, тим краще ви будете продавати. В результаті, через відсутність практики, ви починаєте продавати все гірше і гірше, вам все складніше і складніше вести перемовини з клієнтами. Вам все складніше знаходити правильні слова, ваша впевненість починає зменшуватись, рівень вашої впевненості, він починає потроху зменшуватися. Все залежить від того, наскільки довгу паузу ви зробили у тренуваннях. І в результаті ви починаєте переконуватись в тому, що у вас почало получатися менше, кожного дня у вас від цього падає настрій, мотивація, а разом із цим і рівень енергії. І в результаті наступного дня, в наступний день ви починаєте з тим же настроєм, що попереднього дня у вас були такі негативні результати. І ви починаєте ще з меншою мотивацією, ще з меншою енергією здійснювати ці самі продзвони, якщо ми кажемо за дзвінки, контакти з клієнтом, інакше кажучи. І ви знову, так як у вас ще менший рівень мотивації, ще менший рівень енергії, починаєте ще гірше спілкуватися.
ще менш ефективно закривати угоди або взагалі не закривати. У вас починається так звана чорна полоса в роботі. І отак кожен день, кожен день ви починаєте з того, що ви вже розумієте, що два попередніх, три попередніх дня у вас нічого не вдавалося і все ставало тільки гірше, результати були тільки гірше. Ви розумієте, що скоріше всього цей день у вас продовжиться з тим же самим трендом, ви будете той же самий ефект мати. І вам, відповідно, от з такими очікуваннями братися за роботу буде дуже неефективно. І ви знову переконуєтеся в тому, що ви працюєте менш ефективно, ви менш ефективно ведете перемовини з клієнтами, клієнти все більше і більше відмовляються, рівень вашої впевненості починає ще більше знижуватися відносно того, як ви раніше закривали продажі. І ось так по спіралі, по спіралі воно все зводиться в одну точку, де ви про себе починаєте думати як про неефективного продавця, якому перестало щастити. Тобто ви починаєте проводити певну паралель із везінням. Ви починаєте бачити той період, коли у вас вдавалося продавати, як період, коли вам щастило, можливо, в силу певної сезонності, можливо, в певних обставин, які склалися, можливо, в силу певного емоційного настрою, який у вас був в цей період. І в результаті у вас повна демотивація, бажання працювати у вас все менше і менше, і ви починаєте розчаровуватися в собі і от приходите до тої думки, за яку я вам казав, що вам не хочеться більше цим займатися, вам здається, що це є не ваша сфера, і вам варто припинити будь-яку роботу тут. Потрібно переключитися на щось інше, ви далі починаєте дивитися в інші сфери, в інші напрямки, і ось вам здається, що там трава зеленіша, вам здається, що там краще. А насправді ви просто почали ловити вигоряння через те, що от, власне, у вас почало менше получатися, ви менш ефективно почали спілкуватися з клієнтами, клієнти ж це відчувають і починають більше негативу в вашу сторону виплескувати, адже ваша невпевненість, вона сприймається клієнтами як те, що ви, по суті, хочете їх обдурити. І вони, по суті, починають більш агресивно сприймати усі ваші наступні дзвінки, усі ваші наступні комунікації. І ось так потроху ви скотилися до вигоряння, а далі ви переключаєтеся, ви шукаєте іншу сферу, в якій ви себе хочете спробувати. Але я спішу вас розчарувати, тому що ось цей короткостроковий ефект радості, що, можливо, я не тим займаюся, якщо я візьму собі, наприклад, ось цей напрямок, я буду там ефективніше, я буду там краще працювати. Ні, це може вдатися вам на короткий проміжок часу, і то не завжди. Ви потім знову розчаруєтеся і будете знову і знову шукати інші напрямки, в яких можна себе спробувати, щоб повезло. І ось так дуже і дуже велика кількість підприємців потрапляє в таку пастку, з якої вийти не може. І потім приходять до думки, що бізнес – це не їхнє, їм не потрібно цим займатися, і взагалі вони повні невдахи, а потім бояться продаж як вогню. І ось це, в принципі, може статися і з вами, або, можливо, вже і сталося, якщо ви продовжите йти в цьому напрямку, і якщо ви не почнете робити однієї дії, яка допоможе вам виправити усю цю ситуацію. І зараз я з вами поділюся однією технологією, про яку розповів Джон Рокфеллер, один із найбагатших мільярдерів на планеті, статки якого на сьогоднішній день ще нікому не вдалося перевершити. І ось цей от підхід допоміг йому в молодості, як тільки він починав і в нього починалися ось такі ріст, як тільки в нього почали результати рости, що він зробив? Він сам собі сказав, що стоп, хлопче, призупинися, тобі здається, що в тебе все вдається, але усе може дуже і дуже швидко зупинитися. Тому не втрачай голову, а працюй на холодний розум. От приблизно таке формулювання він сам собі казав, як тільки в нього починалася, так би мовити, біла полоса, як тільки в нього почали йти продажі, в нього почали купляти клієнти, доходи почали рости в бізнесі. Тобто, що він зробив? Він, по суті, в цей момент, от бачите, те, що я вам розповідав, коли от іде ріст продаж, ваша впевненість росте. І чим більше будуть рости продажі, тим більшою буде ваша впевненість в цьому, що ви можете, що вам вдається. І ви починаєте окрилятися, бо до того моменту у вас дуже довго не получалось, а тут почало получатися, і у вас різкий перелом в своїй свідомості, ви починаєте сприймати себе по-іншому, ви починаєте богом продаж себе сприймати, як я сказав вам раніше. І в результаті ви починаєте втрачати зв'язок із реальністю. А ось тут з'являється у вас таке оп'яніння від своїх результатів. А в даному випадку, використовуючи даний інструмент, ми себе приводимо в тверезий стан. Ми кажемо собі, все добре, ти правильно йдеш, але тримай голову під контролем, тримай результати під контролем. Ми повертаємося в нормальний стан і починаємо розуміти так, що це є тільки початок, що це є просто результат нашого напрацювання. І тепер, от розуміючи даний принцип, ви вже можете себе привести в нормальний стан психіки. Це є дуже важливо, адже всі ваші дії починаються ось звідси. Коли ви себе заспокоїли, коли ви себе повернули в реальність, так би мовити, ви ось позбулися цього окрилення, ви позбулися цієї ілюзії, що ви є найкращий, що ви є майстер продаж, адже будь-який справжній майстер, він ніколи не визнає того, що він вже став майстром. Він каже, що мені завжди є чому вчитися, він каже, що мені завжди є куди рости і завжди є куди розвиватися, і потенціал не обмежений. І він сумнівається, чи він зможе хоча б своєї цілі за життя досягнути, до того рівня дойти, який він перед собою поставив. І він тримає постійно себе в тонусі, він постійно практикується, він постійно викладається в своїй роботі, він постійно старається. І ось цей от інструмент, який я вам описав, він дозволить вам повернутися до нормальної роботи, до стабільної, регулярної роботи, яка якраз таки і дала вам ось цей результат, яка допомогла вам ось так закривати продажі.
Чи то перший раз ви продали, чи ви вже перейшли в формат, коли постійно і на регулярній основі ви продаєте. Тому ваше завдання, як тільки вас починає окриляти, так би мовити, приземлити себе трішки в реальність, сказати самому собі, що це добре, мені вдається, але це ще не межа. Потрібно заспокоїтися і просто повернутися до регулярної роботи, до напрацювання навички. І тоді мозок буде працювати правильно, тоді він буде розуміти так, що це окрилення, так, мене зараз емоції просто переповнюють. І саме тому я в такому стані, і саме тому я відчуваю себе не знати яким крутим спеціалістом. І мені варто заспокоїтися, перевести дух, перевести дихання і повернутися до нормальної роботи. Знову працювати над продажами в даному випадку. І це є найголовніша ідея, яку ви повинні закласти і собі в голову, і в голову своїм продавцям. Адже якщо ви собі змогли закласти, це є одна справа. Ви не забувайте, що бізнес тримається не тільки на вас, але й на ваших продавцях. І від того, як вони будуть продавати, від того, яке у них буде відношення до роботи, залежить і також те, як буде працювати ваш бізнес. Адже часто бувають в практиці випадки, коли у працівників дуже швидко відбувається ось це окрилення. У них може бути 2-3 успішні продажі, і їм просто, як то кажуть, зриває кришу. І все, вони відчувають себе богами продаж. А потім їм починають рости роги, потім вони починають претендувати на щось більше, потім вони самі собі кажуть, ну раз я так класно продаю, значить до мене і відношення має бути відповідне, значить і зі мною повинні рахуватись відповідно, значить і зарплату мені повинні платити більше. Потім вони приходять до власника, починають качати права або починають якісь бунти, диверсії влаштовувати. В результаті власник їх просто звільняє. Нормальний, адекватний власник, він просто позбудеться таких кадрів, тому що вони шкодять роботі колективу. І тому ваше завдання ось таких от зірок просто правильно направити в потрібний момент, призупинити, показати їм межу, показати, що це є не межа, показати, що є далі куди рости, показати, що це є тільки початок, показати план розвитку надалі, до чого можна ще прийти, які результати можна ще отримати. Показати, що це є не щось надзвичайне, а що це є тільки перший крок, перша сходинка. І, відповідно, першим ділом ви повинні зрозуміти це самостійно. І ви також повинні розуміти, що продажі не завершуються тільки процесом самоконтролю, процесом самозаспокоєння, процесом контролю психологічного стану як свого, так і своїх працівників. Продажі в бізнесі включають величезний, широкий аспект параметрів, які потрібно і контролювати, і розвивати кожного дня, над якими потрібно постійно працювати, які потрібно постійно шліфувати, які потрібно нові додавати, старі виводити неефективні.
Адже, як я часто кажу, що світ не стоїть на місці, технології з'являються нові. Разом із технологіями ростуть вимоги, вимоги клієнтів. І ви повинні, як власник бізнесу, під ці вимоги встигати адаптовуватися. Ви повинні перестроюватись максимально швидко. Ви повинні рівно так само, як і продукт свій вдосконалювати, так само ви повинні вдосконалювати і свою роботу з клієнтами. А робота з клієнтами – це є процес продаж. Від того, як ви її вибудуєте, залежить, будуть у вашого підприємства подальші ресурси на розвиток цього бізнесу, або хоча б просто на елементарне його утримання. Чи ви просто, як і 95% бізнесів, закриєтесь у перші 5 років роботи? Якщо ви вже пройшли цей етап, не поспішайте радіти, тому що велика частина підприємців все ж таки закривається і через 5 років роботи. І 1-2% бізнесу, а то навіть і менше, досягають насправді великих результатів. Все, звісно ж, залежить і від продукту, як я часто кажу, і від вашого відношення до справи. Але не варто виключати із цієї формули і сам процес продаж. Тому якщо ви бачите, що в вашому бізнесі є ще куди рости, ви бачите, що є потенціал росту в вашому бізнесі, і найголовніше, ви хочете розвивати свій бізнес. Ви хочете вкладатися в його розвиток, ви хочете й виводити його на новий рівень. Ви розумієте, що вашому бізнесу потрібні нові підходи, нові технології. Тоді канал Української бізнес-лабораторії – це є саме те, що вам потрібно. Тут ви знайдете усі необхідні технології по продажах і по тому, як вибудовувати відносини із клієнтами, і навіть з працівниками, і навіть з масштабуванням бізнесу. Ви також знайдете усі ці підходи, усі ці технології. Але якщо ви цінуєте свій час і хочете одразу йти правильним шляхом, одразу правильно, не заплутуючись, не перевантажуючи себе інформацією, яка потрібна для вашого бізнесу і не потрібна для вашого бізнесу, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтеся, у чому ви допускаєте помилки, де є підводні камені в роботі вашого бізнесу, в продажах в вашому бізнесі, в ситуації вашого бізнесу, і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.